Добрий день, мене звуть Андрій Кошкарьов. Я навчаюсь в аграрному технікумі. Рік майже закінчується, він був тяжким, але досить цікавим. Я міг би краще, якби не декілька але. Перше але – це якщо в Україні царив би мир. Адже боляче дивитися на становище нашої країни і боляче дивитися на ті втрати, які ми маємо. Адже скільки ми маємо втрат серед молодих та людей похилого віку. Друге але – це узгодженість дій українських урядовців, корумпованість в вищих ешелонах влади. Але попри всі негаразди, ми повинні вірити краще. Але мало вірити, треба діяти. Тож я, сповідуючи саме цей принцип, пропоную вам індивідуальну роботу з всесвітньої історії. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях Сінгапур входив до складу султану Джохор. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році сер Раффлз, представник британської Ост-Індської компанії, уклав договір з султаном Джохор про організацію в Сінгапурі торгової зони з роздільною здатністю міграції різних етнічних груп. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Сінгапур перейшов до Японії аж до поразки Японії у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Сінгапур став самокерованою колонією. Лі Куан Ю виконав посаду прем'єр-міністра після виборів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в результаті референдуму Сінгапур увійшов до Малайської Федерації разом з державами Малайї, Сабах і Саравак. сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в результаті конфлікту Сінгапур був виключений з Малайської Федерації і дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року отримав офіційну незалежність. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностого року під час правління Лі Куан Ю Сінгапур, позбавлений ресурсів, міг вирішити багато внутрішніх проблем і зробив стрибок до країн з третього світу до високорозвиненої країни з високим рівнем життя. У момент отримання незалежності Сінгапур являв собою маленьку бідну країну, якій доводилось імпортувати навіть прісну воду і будівельний пісок. Сусідні країни були налаштовані недружньо, а третина населення співчувала комуністам. Себе і своїх соратників Лі Куан Ю характеризував як групу буржуазних, які отримали англійську освіту лідерів. Стратегія економічного розвитку уряду Лі Куан Ю будувалася на перетворенні Сінгапуру у фінансовий і торговий центр Південно-Східньої Азії, а також на залученні іноземних інвесторів. І сьогодні економіка Сінгапуру може похвалитися багатьом. Сінгапур – один з найбе-, найбільших світових портів. Сінгапур – третій за величиною після Х'юстона і Роттердама, світовий центр з нафтопереробки і четвертий світовий виробник наві-, напівпровідників.
В В Н Сінгапуру на душу населення становить понад двадцять тисяч доларів. В Азії за цим показником країна поступається лише Японії, а в світ посідає шістнадцяте місце, обігнавши такі держави, як Іспанія та Італія. А ще Сінгапур найбільший в Азії фінансовий центр, за багатьма параметрами не поступається Гонконгу і Токіо. Економісти багатьох держав світу вважають Сінгапур ідеальним місцем для ведення бізнесу. Цією доповіддю я хочу донести вам, що Україна потребує в своєму Лі Куан Ю, який підніме країну з низин до великих масштабів країн світу.